Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий у нас є асортимент труба шкворня. Так, ліворуч це у нас дорожня карта, славно звісно, тобто це Китай. Так, і вона старого зразку, як ви бачите, низька бортова, у кого зовсім старого зразку. Вона коштує дві тисячі двісті гривень, ця труба шкворня. Так, потім нового зразку є труба шкворня, це у нас е, виробництво Ромни, дві тисячі вісімсот гривень, так, нашого українського виробництва. І є білоруська труба шкворня, знову ж таки нового зразку, тобто де вже висока бортова, коштує вона п'ять з половиною тисяч гривень. І є ще виробництво Тара, от вона в упаковочці, також вона е, старого зразку, це п'ять тисяч гривень вона коштує. Так, друзі, також що ми ще маємо? Маємо корпус пари конічної, так, на передній мост. Це буде коштувати п'ять тисяч гривень. Так, що ще вам показати? По передньому мосту, це з іншої сторони у нас там є. Тобто багато запчастин, по косарочки там. Так, отут у нас от по передньому мосту, це у нас і підшипники, вони як комплектно можете придбати, можете так само придбати їх окремо. По виробникам, по підшипникам у нас є Словаччина, Кінекс і ес ка еф, це Італія. Також багато-багато там запчастин у нас є по передку. Так, і полуося тут є, і рычаги. Оце отакі от важелі у нас рульові. Так, збираємо також переобладнання. Так, друзі, хочу вам ще нагадати, для замовлень звертайтеся, будь ласка, от за цим номером. Так, і нагадую, що є можливість відправляти в Молдову. Можете по доставці з перевізником Сергієм спілкуватися. І стосовно Литви, Латвії з перевозником Володимир. Дякую вам за перегляд, друзі. На все добре вам, до побачення.